Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з німецьким поетом, письменником, державним діячем Йоганном Вольфгангом Гете. Народився Гете Франкфурт на Майні в багатій буржуазній сім'ї 28 серпня 1749 році. Його батько – імператорський радник та доктор права, юрист. Мати – дворянка, дочка франкфуртського старійшини. У 7 років він знав кілька мов. Крім того, в цьому віці він почав писати свої перші вірші і складати п'єси. У 1765 році Гете стає студентом Лейпцизького університету, де мав вивчати правознавство. В цей час він вперше закохується і пише ліричну збірку віршів «Анетте», 1767 рік. Але в 1768 році серйозна хвороба змушує піти з університету і залишити навчання. В 1770 році він продовжує навчання, але вже в Страсбурзі вивчає природничі науки та медицину. У молоді роки Гете належав до творчого угрупування штюрмерів. Штюрмер з німецького – це буря й натиск. Пропоную вам самостійно зараз ознайомитися з представниками цього угрупування. У 1771 році після захисту дисертації Гете стає доктором права. В 1772 році переїжджає в місто Вецлар на час адвокатської практики. Саме в цьому місті поет переживає муки нерозділеного кохання до нареченої свого друга Шарлотти Буф. Свої глибокі переживання Гете передав у своєму творі «Страждання молодого Вертера». Цей роман зробив поета знаменитим. В 1775 році Гете на запрошення герцога Карла Августа переїжджає в місто Веймар, обіймає посаду таємного радника, незабаром стає міністром в уряді.
За свої успіхи у роботі в 1782 році Гете був зведений в сан дворянина, а в 1815 році стає першим міністром в уряді Карла Августа. У 1784 році Гете відкриває міжщелепову кістку людини, а в 1790 році виходить трактат «Досвід метаморфози рослин». Коли Гете було вже майже 60 років, він поєднався цивільним шлюбом з Крістіаною Вульпіус, своєю коханою і матір'ю його дітей, навіть попри те, що вона була простолюдинкою, а це викликало протест суспільства. В 1808-му виходить перша частина трагедії Фауста. І в 1831-му він закінчує роботу над Фаустом. 22 березня 1832 року пішов з життя геніальний літератор, залишивши за собою величезну спадщину у вигляді віршів, балад, п'єс, романів, наукових робіт у сфері анатомії, геології, мінералогії і фізики. Найвідоміші твори світової літератури Гейне, драма «Гец фон Берліхінген», роман «Страждання молодого Вертера», балада «Вільшаний король», трагедія «Іфігенія в Тавриді», «Коринфська наречена», поема «Герман і Доротея» і поема «Фауст». Зараз вам пропоную підсумувати, що ми пройшли за урок, і пройти невеличке тестування. І що ж ви повинні зробити вдома? Це написати невеличкий конспект, використовуючи відеоурок, обов'язково пройти тест за QR-кодом і прочитати і проаналізувати баладу «Вільшаний король» і «Травнева пісня». Бажаю вам успіху, до зустрічі! Всього вам найкращого. До побачення!